Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Мені часто задають питання, чому я не на фронті? У мене фронт двадцять вісім років включно, боротьба з корупцією, боротьба з бандитами, захист прав людини та свободи людини і громадянина в Україні, а не тільки з дві тисячі чотирнадцятого чи під час масштабної війни з дві тисячі двадцять другого року. У мене стріляли, так звана влада, залякували дітей, дружину до такої степені, що вони змушені були залишити Україну. Я готовий йти на фронт. На жаль, мій кардіостимулятор не дозволяє мені професійно виконувати роль бійця, тим більше на передовій. І мій стан здоров'я не дозволяє бути корисним на передовій. Але я готовий до різних ситуацій пожертвувати собою заради України. двадцять восьмий рік жертвую своїм життям та здоров'ям заради України. Тепер відносно війни агресора Російської Федерації проти України. З самого початку війни, особливо і початку і перед і початком масштабної війни, звернувся напряму до глав держав, особливо сімки, двадцятки, під час їхньої зустрічі двадцятки і сімки за допомогою Україні зброєю, зокрема летальною та боєприпасами. Представте собі, у соціальних мережах мене були такі моменти, такі дні, що читали десь біля тридцяти мільйонів. А якщо взяти мільйони читачів глав держав, можна припустити, що мої звернення не залишились поза увагу. Результат наяву. У своїх соціальних мережах, за винятком Фейсбуку, де мою одну сторінку заблокували, а другу або закрили, а другу сторінку блокують вже другий рік, я розкриваю факти корупції та зловживання під час війни. Останні невтішні новини з фронту. Збройні сили України здійснили вихід із села Ласточкине. Підрозділи Збройних сил України здійснили вихід з села Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку, то повідомив речник Таврії Дмитро Лиховій. Останні дні лютого цього року будемо відстежувати, відслідковувати події в Придністров'ї. Бо там не ясно, ну, особливо там двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте. Будемо відслідковувати. У своїх минулих дописах наголошував, що березень місяць цього року буде напруженим, а саме те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки ну, прийме чи не прийме закон про допомогу Україні. О, але після того Байден підпише. А Путін перед виборами до кінця березня захоче себе ну, показати і захопити максимум територій, щоб там провести вибори на так званих територіях. Але я вірю, що з Божою поміччю ми переможемо у цій війні і повернемо всю територію України в межі дев'яносто першого року, визнано міжнародною спільнотою. Кріпимось, ми сильна нація і непереможна. Перемога за Україну. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Дякую за увагу.